Цей танк – це справжня база, це фундамент. В цьому відео я розповім про ОБТ української армії, а саме про Т-64БМ «Булат». Він має високу маневреність, гармату з дальністю в 5 км, потужну зброю та бойовий досвід. Ці танки захищали Луганський аеропорт, стримували наступ на Маріупольському напрямку, а також брали участь в деокупації Херсону. Про це все в цьому відео. А ви поки поставте вподобайку та підписку. Поставили? Якщо ні, то ставте. А тепер починаємо. Спочатку варто сказати, чому Т-64 «Булат» має право зватись основним бойовим танком. Все тому, що в Україні їх станом на 2017 рік більше сотні. Більш свіжу інформацію я не знайшов. Далі б я розповів про його історію. Танк Т-64 вперше був розроблений в 1960-х роках та вступив на озброєння Збройних сил Радянського Союзу у 1967 році. Він мав велику кількість новаторських рішень, таких як автоматичне регулювання натягу ланцюга гусениць, оптико-електронна система спостереження та керування вогнем. В наступні роки було створено кілька модифікацій танка Т-64, в тому числі Т-64А, Т-64Б та Т-64БВ. В 1981 році почалась розробка модернізованої версії танка Т-64БМ, яка була завершена в 1984 році. І саме з цієї модифікації починається історія українського ОБТ. У 1999 році ХКБМ створив три варіанти модернізації танків Т-64Б і Т-64Б1 з метою підвищення їхньої захищеності і досягнення рівня Т-84. Перший варіант полягав у встановленні вмонтованого динамічного захисту на серійні танки під час капітального ремонту. 6 танків з таким динамічним захистом були показані на параді в Києві на честь 8-ї річниці незалежності України. Другий варіант модернізації передбачав встановлення вмонтованого динамічного захисту, керованих снарядів 9ДО-119 «Рефлекс», прицільного комплексу 1А43 і механізму заряджання 6ЕЦ-43. Два таких танки, випущені ХЗТМ, були показані на параді. Третій варіант полягав у встановленні на Т-64 системи керування вогнем 1А45 «Іртиш», яка була аналогічно встановлена на Т-80УД і Т-84. Також було встановлено механізм заряджання 6ЕЦ-43. При цьому до складу системи керування вогнем 1А45 входять прицільні комплекси 1А43, ТО-1К1, ПНК-4. Три таких танки також були показані на параді. Наступне оновлення сталося в 2017 році. Тоді вийшла модифікація Т-64БМ2 «Булат». Але на заводі Харківський бронетанковий завод вирішили схалтурити. По-перше, замість двигуна 5 ТДФМ на 850 кінських сил він отримав звичайний двигун на 700 кінських сил після капітального ремонту. А динамічний захист ніж встановлювали поверх всього бронювання. Хоча за планом спочатку мали зрізати 30-мм додаткову броню в передній частині корпусу.
Ну а озброєння його мали оснастити новими керованими снарядами «Комбат», але цього не сталося, оскільки ніхто не замінив приціл. Ну і не довелось довго чекати, як це вилізло боком. Машини почали перегріватись, танки цієї моделі просто не могли нормально їхати. Ну і після цього конструктори зрозуміли, що робити костилі – це не вихід, і почали переоснащувати ці танки вдруге. До речі, на кадрах саме ця модифікація, яка зараз на фронті. Вони мали отримати новий двигун 6ТД на 1000 кінських сил. Також мали бути певні допрацювання в корпусі. Ще там мали частково перебрати трансмісію і поставити нормальний приціл. Але ж чому я кажу мали? Все тому, що я не знайшов інформації, чи були ці танки все ж модернізовані. Ось така історія цього танку, яка починалась весело, а завершилась якось сумно. До речі, тут ще варто додати про інші модифікації Т-64, наприклад, т-64е та т-64 краб. Але це відео присвячене саме Булату. Ну а тепер розберемось зі всіма технічними характеристиками. Спочатку бронювання. Танк т-64 булат має броню з композитних матеріалів, яка складається з керамічних пластин, сталевих шарів та спеціальних волокон. В тому числі у верхній частині корпусу використовується композитний матеріал Бар'єр 1, що має товщину в 30 мм. Товщина броні в різних частинах танка може відрізнятись. Наприклад, спереду башти вона складає 450 мм, тоді як на бортах та задній частині башти складає 80. Товщина броні корпусу також різна. У передній частині вона 350 мм, тоді як по бортах та в задній частині це 80 мм. Але зараз більш важливим є активний та динамічний захист. Для цього використовується комплект ніж. Зараз я б міг би довго розповідати суху інформацію про нього. Але давайте я краще вам покажу, як Т-64БМ «Булат» витримав потрапляння кумулятивного снаряду в башту. Спочатку тут кадр, я так розумію, від механіка водія, танк просто їде. І тут стається вибух. Далі вже кадр, де військові показують пошкодження. В танка зірвало динамічний захист ніж, погнуло кулемета та розбило триплекс командира. Але екіпаж не отримав жодних травм. Та й конструкція танка не порушена. Далі танку просто поремонтують триплекс, або відновлять, або поставлять новий кулемет та приварять додатковий захист ніж, який був втрачений. І все. Ну а тепер на рахунок озброєння. Танк т-64БМ «Булат» оснащений гладкоствольною гарматною пусковою установкою КБА-3 калібру 125 мм, яка має 36 пострілів, з яких 28 розміщені в конвеєрі механізму заряджання. Деякі машини також мають ракетний комплекс також 621 вітчизняного виробництва, що дозволяє здійснювати удари по бронетехніці, укріпленнях, гелікоптерах та інших цілях на відстані до 5000 метрів за допомогою керованих ракет «Комбат». Крім того, танк має два кулемети: крупнокаліберний зенітний КТ-12,7 з дистанційним керуванням та спарений КТ-762. Але я також бачив довоєнне відео, де Т-64Е був оснащений українським 12,7 мм кулеметом Snipex Ласка К2.
Після модернізації комплект керування вогнем танка БМ «Булат» співвідносний за характеристиками до Т-80УД та Т-84 завдяки вдосконаленому стабілізатору озброєння. Середня помилка стабілізації по вертикалі складає від 0,17 до 0,23 градуса, що забезпечує більшу точність порівняно з попередніми моделями. Башта танка БМ «Булат» повертається на 180 градусів всього за 4,5 секунди, завдяки швидкості обертання до 40 градусів на секунду. До речі, трохи відступлю від теми. В коментарях ви просили називати більш точні характеристики танків, ракет, там, інших машин і так далі. Як бачите, я прислухався. Дякую за пораду. А тепер перейдемо до фішки всіх моїх оглядів. Порівняння з іншими танками. Враховуючи російсько-українську війну, то найлогічніше почати з порівняння з ОБТ недоармії Т-72Б3. Ну і ще ЗСУ після 22-го року мають щонайменше 185 таких трофейних танків, що приблизно стільки ж, як і булатів. Чи то булатів мало, чи то хтось за танками дивитись не вміє. Ну так от, броня Т-64 включає в себе комплекс ніж, ефективність якого я показував, ну і зараз ще раз покажу. Т-72Б3 має захист контакт 5, але не скрізь. В ньому також застосований і контакт 1. Ну а якщо ЗСУ дуже пощастить, то там може бути встановлена мегатехнологічна резина або ще краще – пустота. Головна пушка в них плюс-мінус подібна, але от зі стабілізацією цікавіше. В Булата вона на рівні 0,11 градуса по горизонталі і 0,17 градуса по вертикалі. А в Т-72Б3 це 0,9 градуса по горизонталі та 0,11 градуса по вертикалі. Але тут також питання, наскільки можна вірити цим людям, якщо вони навіть ідею з марками від Укрпошти видають за свій оригінальний винахід. Кулемети, в принципі, немає сенсу порівнювати. 12,7 закритого типу, він і в Африці 12,7 закритого типу. Аналогічно і спарені 7,62. А от на рахунок двигуна, то Т-64 булат може мати або немодернізований двигун на 700 кінських сил, або 5Т ДФМ потужністю 850 кінських сил і запасом ходу без баків 380 км, або 6ТД1, який уніфікований з Т-84 і на 1000 кінських сил. До речі, в оплота 1200 коняк. Я про це знаю, просто це різні модифікації двигуна. В Т-72Б3 це двигун Б92С2Ф на 1130 кінських сил. На папері силова установка Т-72Б3 краще. І мушу зазначити, що саме двигун є найбільшою проблемою Булата. Ось якось так. По броні, думаю, Т-64 все ж краще. А враховуючи високотехнологічні пустоти, замість активного захисту в Т-72, тут і так все зрозуміло. А от по маневреності все ж ворожа машина краще. Проте, як мінімум 450 Т-72Б3 вже знищено і ще 185 захоплено. По українських танках статистики до кінця війни не буде. Тому, як то кажуть, думайте.
Ну і таке собі порівняння на засипку з Leopard 2 А4. Почну з броні Леопарда. Вона композитна, і її неофіційна назва Чобхем. Я знайшов дані, де перевели її в міліметри стальної катаної броні. Так от, для бронебійних і підкаліберних снарядів це 590-690 мм, а для кумулятивів 810-1290 мм в різних частинах танку. В Т-64БМ «Булат» катана броня близько 400 мм, але він має ще й активну броню ніж. І що цікаво, я не бачу на натівських танках подібних систем до ножа. Тому моя думка така: проти кінетичних снарядів Леопард краще захищений, а от проти кумулятивів тут все плюс-мінус рівно. Але не менш важливо і те, що в Булата, як і всіх радянських машин, механізм заряджання зі снарядами прямо під екіпажем. І якщо він вибухає, то як мінімум не весело. Я, певно, ніколи не зрозумію того генія, який вирішив посадити людей на снаряди. В Леопарда більшість боєкомплекту в задній частині башти, в броньованому відсіку, який при вибуху просто викине в повітря. І моя думка, що краще мати ручне заряджання, ніж сидіти на снарядах. Щодо гармати, то пробиття Леопарда 2 при наклоні броні в 0 градусів до 800 мм. Булата це до 700 мм. Тут також вони плюс-мінус рівні, але 10 см це додаткових 10 см броні. Іншими словами, це як 10 см на лінійці, тільки це все стальний лист. А от на рахунок стабілізації, готуйтесь прозріти від західних технологій. Пам'ятайте, що в Булата вона 0,11 градуса по горизонталі і 0,17 градуса по вертикалі. Так от в Леопарда це 0,3 градуса по вертикалі і близько 0,5 градуса по горизонталі. Неспроста ж існують ті відео з чашкою пива. Ну і двигун в Леопарда на 1500 кінських сил, що на 500 більше за Т-64. Але тут варто врахувати масу, яка в Т-64 45 тонн, а в Лео 2А4 55-15 тонн. Тоді удільна виходить в Булата 22,2 кінські сили на тонну, а в Леопарда 27,2 кінські сили на тонну. Тому західна машина ще й поманевреніше. Якщо чесно, то тут Т-64 хоч і тримався гідно, але все ж програв за всіма параметрами. Але як би там не було, українські конструктори справді зробили гідний танк, який встиг повоювати в усіх гарячих точках російсько-української війни з 2014 року і широкомасштабної з 2022. Також українці розробили кучу іншої мега цікавої зброї. Клікніть сюди або сюди, і тут будуть супер цікаві відео.